Уявіть собі атмосферу, коли сюди заходять дітки. Яке враження це справляє? Вони бачать побут наших військових під землею, в тих умовах, в яких вони перебувають, відтворений один до одного з усіма тонкощами і нюансами. Нам підказували військові, розказували, як воно має бути.
Бліндаж у повний зріст у музеї російсько-української війни в Збаражі облаштовували все літо. Зробили виставкову залу за благодійні внески. У бліндажі манекени у формі українських військових, їхні речі та зброя.
Вони схилилися над картою, там розглядають радіостанції. Цей військовий, мабуть, відпочивав, він в тапочках, спортивні штани, цей військовий тільки зайшов сюди, ось тут його бронежилет, малюночки, прапор з підписами. Навіть, бачите, реалістично розміщений шнурок і сушиться там одяг якийсь просушується, можливо, десь військові тільки, тільки там проводили якісь банні процедури і поміняли собі одяг на чистесенький. Справжня привезена з фронту буржуйка, ну вона там десь була лопнувша, і військові вже її викинули. Я приглянув, думаю, для музею хватить і лопнувшої. Ми в неї замостили жарівку, яка мигає червоним світлом, прилаштували дві труби, поставили посередині, і досить так воно справляє враження таке дійсності, справжності. Здається, що десь потріскує вогонь. І тут ви бачите, і автомат у нас прижився, і десь прожилися одяг, і тубуси від РПГ.
Оновили й залу, де виставлені речі та зброя окупантів. Окрім шахеда, тут тепер є й інші безпілотники. Усе передають волонтери та українські бійці.
Герань, як вона виглядає фактично в повномасштабному своєму вигляді. Тут, правда, тільки трішки збитий ніс, але можна побачити, з яких дешевих матеріалів насправді він зроблений, але яку небезпеку несе. І також наш земляк із 105-ї бригади передав нам безпілотний літальний апарат «Обманка», який спеціально запускають для того, щоб визначити, де є розміщені українська протиповітряна оборона. Також у нас тут є безпілотник, збитий під час повномасштабного вторгнення над Попасною. Зала, він розвідувальний, його вихолостили, забрали всі з нього елементи, які могли би передавати сигнали, і теж передали для музею. Теж як обмін на волонтерську допомогу.
Нові експонати з'явилися й в актовій залі музею. Її дооблаштували за кошти з місцевого бюджету. На це витратили 224 тисячі гривень, каже зберігачка фондів музею Іванна Гриців. За її словами, це фінансування на 2 роки. За ці гроші зробили косметичний ремонт, купили стільці, манекени з екіпіруванням та макетами зброї.
Тут ви можете побачити, як екіпірований снайпер, кулеметник, яке екіпірування у парамедика, в військового сил спеціальних операцій, а також у танкіста. Ми ще допрацьовуємо деталі з їхнього екіпірування, але вже діти можуть приходити, бачити, фотографуватися і ділитися своїми враженнями.
Богдана Савицька, Володимир Вівсянник, Суспільне новини, Тернопільщина.